Всім привіт! А яка ваша улюблена книга? От мені особисто дуже важко відповісти на це запитання, тому що улюблених книг в мене багато. І кожна з них має свою історію. А от те, що я знаю остаточно, що одна з моїх улюблених книг – це книга Марселя Пруста. Марсель Пруст багато писав про Париж. І саме про Париж періоду Бель-Епок. І сьогодні ми якраз і поговоримо про Париж Марселя Пруста. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Життєва історія Марселя Пруста, парижанина та письменника, добре знайома кожному французу. Його книги читають ще в початковій школі, вивчають в середній та старшій, а потім аналізують на університетських курсах з французької літератури або інших гуманітарних дисциплін. У кожному французькому домі можна знайти хоча б одну книгу Марселя Пруста. Його твори є невід'ємною частиною французької культури, справжньою класикою, яку шанують і перечитують з покоління в покоління. Хоча, відверто кажучи, не всі французи люблять його читати, тому що ці книги потребують відповідного настрою. Марсель Пруст народився десятого липня тисяча вісімсот сімдесят першого року в Парижі. Тоді ще не було Ейфелевої вежі, її зведуть лише між тисяча вісімсот вісімдесят сьомим і тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятим роками. Місто щойно оговталось від сімдесяти двох днів кривавого повстання, відомого як Паризька комуна. Грандіозні перебудови барона Османа щойно завершились. двадцять років знесення та відбудови будинків, вулиць, проспектів створили той Париж, який ми знаємо сьогодні. Місцевість Отей – це там, де і народився Марсель Пруст. Колись це було село Отей, яке в часи перебудови Османа приєднали до Парижа. Сьогодні це шістнадцятий округ. У кінці вулиці Жан-де-ла Фонтен, де тоді мешкала родина Пруста, височіє Трокадеро, велика площа, з якої сьогодні відкривається вид на Ейфелеву вежу. У ті часи на цьому місці саме будували Трокадеро палац, що мав стати однією з найважливіших архітектурних споруд Всесвітньої виставки тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Маленький Марсель був первістком у родини Жанни Клеманс Вейль, єврейки з Ельзасу, та Адрієна Ашиля Пруста, обох представників заможньої інтелектуальної верхівки Парижа. Оскільки мати Пруста була єврейкою, то за єврейським законом Марсель Пруст також вважався євреєм, хоча й він і був хрещений в католицькій церкві.
Його життя з ранніх років позначено серйозними проблемами зі здоров'ям. Він страждав на тяжку форму бронхіальної астми, яка переслідувала його все життя. Сам Пруст пов'язував свою хворобу з бурхливим і тривожним періодом у Парижі під час вагітності його матері. У дитинстві, під час сімейної прогулянки в Буа-де-Болонь, він пережив сильний напад астми, який призвів до втрати свідомості. Батькові вдалося його врятувати, але відтоді страх раптової смерті став постійною тінню в його житті та темою, яка неодноразово з'являтиметься в його творах. Під час своєї юності молодий Марсель Пруст закохався в театр. У своїх книгах він розповідає, як, будучи ще хлопчиком, щоранку поспішав до нової трибуни Моріса, побудованої на розі Ру Лафіт та Бульвар де Італьєн, щоб побачити афіші всіх вистав, які мали вийти на сцену. Він був повністю зачарований театром і мистецтвом. І він провів усе своє дитинство між парком Монсо, садами Буа-де-Болонь та садами Шанзелізе. Після закінчення середньої школи Пруст навчався в Сорбонні, де в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році здобув ступень з літератури. Навіть після випуску Пруст залишався в Парижі і жив там майже усе своє життя. Пруста можна було знайти переважно на правому березі Сени, між бульваром Осман і бульваром Мальшерб, на Рю Амелін та також в дуже модних ресторанах того часу. Таких, наприклад, як ресторан Ля Рю, якого вже не існує, або ресторан Максим. Любов Марселя Пруста до театру, музики та письма привели його до написання кількох статей і рецензій для невеликої паризької газети. Художники, яких він відкрив для себе, та вистави, які він відвідував, згодом з'являться у пошуках втраченого часу в образі різних персонажів. Пруст поступово здобув славу і пізніше його почали запрошувати до різноманітних модних літературних салонів того часу. Особливо вирізнявся салон мадам Стролс, уродженої Женев'єви Оліві, яка стала його близькою подругою. Вона стала натхненням для створення персонажа герцогині де Германт у пошуках втраченого часу.
Роман «В пошуках втраченого часу» – це семитомна епопея, над якою Марсель Пруст почав працювати ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а завершив його незадовго до своєї смерті. За його життя було опубліковано лише чотири томи, а решта три вже посмертно. В цих книгах описується Париж і життя парижан у період, який сьогодні ми називаємо «La Belle Époque». Майже кожен персонаж у романі – це реальна людина, яку Пруст знав особисто. А головною сценою, де розгортаються події, є Париж. Він зустрічав цих людей у нескінченних філософських дискусіях, у літературних салонах вищого світу французької столиці. У міських особняках збиралися інтелектуальна еліта Франції, барони, герцогині, політики, і усі вони стали джерелом натхнення для письменника. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році другий том роману «У затінку дівчат-квіток» «À l'ombre des jeunes filles en fleurs» отримав Гонкурівську премію. Це найпрестижніша літературна премія Франції. І це викликало гучний скандал. На відміну від конкурента, Пруст не служив у французькій армії під час Першої світової війни через стан свого здоров'я. Та також він мав значні статки, що дозволяли йому писати у комфорті. Громадська думка була обурена, вбачаючи в рішенні журі фаворитизм свого письменника. Попри це, а можливо і саме завдяки цьому скандалу, твір Пруста мав величезний успіх і став свого роду документом епохи Бель Епок. Пруст помер вдома вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року у віці п'ятдесяти одного року. Він був виснажений астматичними нападами, у нього було дуже слабке здоров'я, а його головна спадщина, яка залишилась після нього, це його роман «У пошуках втраченого часу». І цей роман було перекладено більш ніж на п'ятдесят мов, і він став найвідомішим французьким твором у світі. І, звичайно, в Парижі є багато місць, які пов'язані з Марселем Прустом. Ті, хто хоче пройти Парижем саме слідами Марселя Пруста, мають зосередитись на правому березі Сени. Це будинки, в яких жив Марсель Пруст. Наприклад, будинок, у якому він народився, по адресі дев'яносто шість, вулиця Жан де ла Фонтен. Ця вулиця відома своїми красивими будинками, і тому її дуже люблять туристи, люблять там фотографуватись. Також це квартира, у якій Пруст провів більшу частину свого дитинства. Вона знаходиться по адресі дев'ять бульвар Мальшерб.
Пруст в цій квартирі провів більшу частину свого дитинства, як я вже сказала, і там він проживав разом з своїм братом Робером. А оскільки ця квартира знаходиться недалеко від парку Мансо, то і парк Мансо став важливою частиною дитинства Марселя Пруста. Також з Марселем Прустом пов'язані дві церкви, які знаходяться неподалік. Перша – це церква Маделен. До речі, печива Мадлен, кажуть, що воно названо на честь святої, яка дала церкві своє ім'я. Це печиво відіграло важливу роль у першому томі у пошуках втраченого часу. А от хоча є ще одна цікава історія, яка, як кажуть, дала назву цьому печиву. Давайте трошки на ній і зупинимось. У першому розділі роману «Du côté de chez Swann», що і відкриває знамениту епопею в пошуках втраченого часу, відбувається один з найвідоміших епізодів усієї цієї книжної епопеї. Головний герой, повернувшись додому, змерзлим, продроглим у зимовий вечір, сідає за стіл і п'є липовий чай із маленьким печивом Мадлен, яким його пригощає мати. І саме в цей момент із ним стається щось дивовижне. Він починає відчувати раптову невимовну хвилю радості, і ніби всередині нього прокинулось щось давно забуте. Він починає усвідомлювати, що між цим спалахом щастя та смаком цього печива існує якийсь зв'язок, але це незвичайне гастрономічне задоволення. І з кожним ковтком чаю з цим печивом це відчуття слабше, і герой починає розуміти, що джерело цього раптового піднесення не в самому печиві, а в ньому самому. Смак цього печива пробудив сплячу пам'ять, і в його свідомості починають спливати дитячі спогади про літні канікули в маленькому містечку Камбре, де цим печивом його пригощала його тітка. І от просте смакове відчуття оживило цілий світ минулого. Так от, існує ще одна легенда, яка і розповідає, звідки взялася назва цього печива – Мадлен. Родиною цього печива вважається Франція. Але насправді з'явились вони при дворі польського короля Станіслава Лещинського, точніше, колишнього короля. На польський трон Станіслав Лещинський зійшов з підтримки шведських багнетів. Його підтримував король Швеції Чарльз дванадцятий, який змусив польського короля Августа другого зректися престолу на його користь. Але після поразки шведів під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році трон під Лещинським захитався.
За підтримки російських військ Август другий повернув собі корону, а Лещинський був змушений емігрувати до Франції, де він і прожив майже півстоліття. Там він встиг видати свою дочку Марію за французького короля Людовіка п'ятнадцятого. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році Лещинський влаштував у своєму маєтку бал, на якому були присутні його зять, король, із дружиною, тобто його дочкою. Але сталася неприємність, раптово захворів кухар, і гості ризикували залишитись без десерту. І тоді короля врятувала його покоївка, молода француженка, яку звали Мадлен Польм'є. Вона згадала рецепт печива, яке пекла її бабуся, і швидко приготувала це печиво. Це печиво так сподобалось королю та королеві, що рецепт печива Мадлен, яке отримало назву відразу на честь цієї кмітливої дівчини, було передано придворним кондитерам Версалю. І відтоді ці тістечка потрапили на королівський стіл, потім в паризькі кав'ярні, а згодом вони пішли у народ. А вже через півстоліття печиво Мадлен увійшло в історію, з'явившись на сторінках роману Марселя Пруста. До речі, у французькій мові існує ідіоматичний вираз «Мадлен де Пруст», «Мадлен Пруста». Цей термін став загальновживаним виразом, і ним позначають будь-який предмет, запах, смак або відчуття, які викликають у людини сильний емоційний спогад і повертають її у дитинство або якийсь інший важливий момент минулого. При запитанні «Quelle est ta Madeleine de Proust?» Яка твоя Мадлен Пруста? Йдеться не обов'язково про тістечка, це може бути, наприклад, запах свіжоскошеної трави, звук дощу чи смак домашнього варення. Усе те, що зберігає в собі частинку минулого і здатне одним дотиком повернути людину до витоків її пам'яті. Але повернемось до Парижу Марселя Пруста. І другою церквою, пов'язаною з Марселем Прустом, є церква Сан-Августін. Її було збудовано приблизно в той самий час, коли народився Марсель Пруст. І саме цю церкву він бачив з одного з вікон своєї квартири, у якій він провів своє дитинство.
Квартира, у якій письменник жив зі своїми батьками вже в дорослому віці, вона знаходилась за адресою сорок п'ять вулиця де Корсей. Тут він проживав зі своїми батьками саме до їхньої смерті. І там була написана значна частина роману «У пошуках втраченого часу». Ще один будинок, який знаходився за адресою сто два бульвар Осман. Там письменник проживав з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Там також він дописував свій роман «У пошуках втраченого часу». Пруст був дуже чутливим до шуму, і тому він обклав стіни пробкою для того, щоб ізолюватися від вуличного шуму. Він орендував квартиру, яка знаходилася за цією адресою, своєї тітки, але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вона продала будинок французькому банку, і Пруст був змушений шукати інше житло. Офіси банку і досі розміщені в цій будівлі. Також квартиру, у якій Марсель Пруст помер, вона знаходилась за адресою сорок чотири вулиця де Альміраля Мелін. Саме тут Марсель Пруст жив протягом останніх трьох років свого життя, і тут він помер від астми. Нині в цьому будинку розташований тризірковий готель Елісе Юніон з невеличким внутрішнім садом. Він розташований приблизно за десять хвилин ходьби від Ейфелевої вежі. Також могила Марселя Пруста, вона знаходиться на кладовищі Пер-Лашез. З життям Марселя Пруста також пов'язаний ліцей Кондорсет. Він знаходиться на адресою восьма вулиця де Авр. Це один з найпрестижніших навчальних закладів Парижа, і саме тут Марсель Пруст почав навчатися у віці одинадцяти років. Серед інших відомих випускників цього ліцею був поет Поль Верлен. З Марселем Прустом також пов'язаний факультет гуманітарних наук Сорбони. Після закінчення ліцею Кондорсет у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Марсель Пруст вступив на факультет гуманітарних наук Сорбони, де він вивчав літературу, філософію і право. Життя Марселя Пруста також пов'язаний парк Марсо. До парку Марсо Пруст приходив ще хлопчиком для того, щоб гратися, а його мама клала в кишені пальта гарячу картоплю, щоб зігріти руки. Саме тут Марсель Пруст закохався в Антуанету Фор, дочку майбутнього президента Франції Фелікса Фора, яка навчила його варити карамель.
З Марселем Прустом пов'язані сади Елісейських полів. Тут він також в дитинстві любив гратися і дуже багато він описує сади Елісейських полів в своїй книзі «В пошуках втраченого часу». Це різноманітні салони того часу, вони також пов'язані з життям Марселя Пруста. Мадлен Лемер була французькою художницею, світською дамою і дуже близькою подругою Марселя Пруста. Вона стала прототипом мадам Вердюрен, персонажа, у вітальні якої на набережній Куай-де-Канті, яка засвітилася в першому томі «У пошуках втраченого часу», збиралася значна частина героїв роману. Салон мадам Лемер працював щовівторка з квітня по червень і був одним із найвідоміших у Парижі. Тут збиралися як аристократи, так і інтелектуальна еліта Парижа. Салон принцеси Матильди, кузини Наполеона третього. Він знаходився за адресою двадцять вулиця Дебері. Матільда Бонапарт була дочкою від другого шлюба Жерома Бонапарта, брата Наполеона Бонапарта. Під час Другої імперії її будинок на вулиці де Корсей, на тій самій вулиці, де згодом житиме Марсель Пруст, став одним із найважливіших літературних салонів Парижа, які відвідували представники вищого світу. Після падіння Другої імперії принцеса Матильда разом з усією родиною Бонапартів вирушила у вигнання, але вона швидко повернулася до Парижа та оселилась за адресою двадцять вулиця Дебері. Вона залишалась улюбленицею паризького вищого світу до самої своєї смерті, що дозволило їй залишатися у Франції навіть після ухвалення закону про вигнання Бонапартів. Вітальня графіні Потокі, яка знаходилась за адресою двадцять сім Авеню де Фрідланд. Графіня Еммануела Потокі народилася як Еммануела Марія Кароліна Піньятелі ді Чер'якара в неаполітанській аристократичній родині. Вона вийшла заміж за польського графа Фелікса Ніколя Потокі, і її салон збирав інтелектуальну еліту Парижа, зокрема відомого письменника Гі де Мопассана. І Марсель Пруст також часто бував у її літературному салоні в шістнадцятому окрузі Парижа.
З Марселем Прустом пов'язано також багато відомих ресторанів і кафе Парижа, як, наприклад, ресторан «Прекаталан», який знаходиться в Булонському лісі. Цей розкішний ресторан був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятому році в самому серці Булонського лісу, і він став магнітом для всієї еліти пізньої Бель-Епок. Сьогодні тут також працює ресторан, і він відзначений трьома зірками Мішлен. Наступний ресторан, пов'язаний з Марселем Прустом, це Кафе де ла Паї. Ну, знаходиться за адресою п'ять Пляс де l'Опера. Це кафе-ресторан відкрився у тисяча вісімсот шістдесят другому році і з часом став одним з найвідоміших у Парижі завдяки видатним інтелектуалам, які його відвідували. Серед них Марсель Пруст та Еміль Золя. Ля Перуз, п'ятдесят один Куай де Гранд Августін. Цей ресторан відкрився у тисяча сімсот шістдесят шостому році, і він існує досі. Його любив не лише Марсель Пруст, а й інші великі письменники, як, наприклад, Віктор Гюго. Брасері Вебер, двадцять один вулиця Рояль. А ось цього ресторану вже не існує. Але цей ресторан був одним з популярних місць, де любив бувати Марсель Пруст. Ресто Ля Мезон Доре, двадцять бульвар des Італьєн. Цей ресторан був заснований у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році ресторатором Луї Вердьє, а пізніше керувався його синами. Завдяки кухарю Казиміру Мусону цей заклад швидко став одним із найуспішніших, найпопулярніших у Парижі. І вся еліта Парижу того часу стікалася в цей ресторан. Цей ресторан був розділений на дві частини. Одна виходила на бульвар, де могли сидіти всі, хто мав хоч трохи грошей, а інша на Рю Лафіт, де розташовувались приватні кімнати, в яких вечеряла паризька знать. Ресторан закрився на початку ХХ століття, але він з'являється у романі Марселя Пруста як місце, куди приходить Шарль Сван шукати куртизанку Одет де Кресі і, не знайшовши її, закохується в неї остаточно. Сьогодні ця будівля належить одному з найбільших банків Франції – Б Н П Паріба. Ось така історія. Сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка Парижем Марселя Пруста. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!